Добрий день, дітки! Наша космічна подорож продовжується. Ми знову з вами будемо літати на різні планети, на різні зірки. Будьте уважні, слухайте та дивіться. І ми літимо через зірки. І знову ми зустрічаємо зірочки з тінню. Давайте будемо називати. Жук. Повторюйте за мною. Жук. Жаба. Жираф. Пожежник. Книжка. Ложка. Молодці, діти. Космонавти дуже часто виходять у відкритий космос за межі свого космічного корабля. А щоб вийти у відкритий космос, вони вдягають спеціальний одяг, який називається скафандр. Ось космічний скафандр. Його космонавти обов'язково одягають, коли виходять у відкритий космос. Давайте разом з нашими космонавтами виконаємо космічну артикуляційну гімнастику. Старайтеся, повторюйте. Старайтесь, дітки, виконуйте всі вправи разом з нашими веселими космонавтами.
Молодці, дітки! Летимо, дітки, далі, і нас зустрічають нові зірки. Давайте, діти, назвемо все, що заховали від нас наші зірочки. Повторюйте за мною. Листок, голуб, білка, літачок, лавка, метелик. І в всіх словах є звук Л. І це у нас зірочки звука Л. І ось ми з вами потрапили на Марс. Марс – четверта планета. Цю планету ще називають червоною, адже ґрунт на ній має червоний відтінок. День на Марсі триває майже стільки, як і земний, а от рік майже удвічі довше від земного – 687 земних діб. Марс – це холодна планета. Середня температура на Марсі – мінус 60 градусів. Вчені пояснюють це великою відстанню планети від Сонця, джерела тепла. Є у Марса два природних спутника – Фобос і Демос. Марс і Земля кожні 15-17 років зближуються. Тоді Марс не зникає з неба всю ніч і світиться особливо яскраво червоно-помаранчевим кольором. На Марсі є повітряна оболонка, яку складає переважно вуглекислий газ. Можна розгледіти мереживо з темних ліній і плям. Вчені вважають, що це річки, озера і моря. І ось, дітки, ми відлітаємо від червоної планети Марс. І дивіться, у нас все червоне. Давайте назвемо червоне серце, повторюйте за мною, червоний робот, червоний прапор, червона рибка, червона пружина, червоний якор, червона ракета, червоний гранат і наша червона планета Марс. До побачення, Марс, ми летимо далі.
Юпітер – п'ята планета. Юпітер – найбільша планета Сонячної системи. Це дуже незвичайна планета. Такі відомі нам атмосферні явища, як шторми, блискавки, полярне сяйво, на Юпітері набагато масштабніше. Життя на Юпітері немає, що й не дивно з огляду на такі складні погодні умови. Однак деякі спутники цієї планети мають океани під поверхнею, де можливе життя. От бачите, і за хмар ми планету бачимо смугастою. І Юпітер – велика планета, яка швидко-швидко обертається. Летимо далі. І ось наша червона ракета буде летіти. Ракета вміє швидко-швидко літати, і ви встигайте швидко за мною повторювати. Старайтеся. Ра, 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 рак. Ро, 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 робот. Ру, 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 рукавиця. Ре, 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 ремінь. Ри, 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 рись. Ро, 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 ромашка. Ри, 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 риба. Ра, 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 ракета. І ми літимо через зірки. Нас зустрічає шоста планета – Сатурн. Ось яка гарна планета. Сатурн – друга за розміром планета Сонячної системи після Юпітера. Це ще один газовий гігант. Сатурн має найзахопливішу систему кілець з усіх планет Сонячної системи. Їх у Сатурна аж 7. Доба на Сатурні триває лише трохи більше 10 земних годин, а от рік продовжується цілих 30 земних років. Ми літимо з вами через зірки все далі і далі від Землі.
Уран – сьома планета. Уран – одна з найзагадковіших планет. День тут триває приблизно 17 земних годин, а рік аж 84 земних роки. Ще одна загадка Урана – планета обертається, лежачи на боці по горизонталі, а це не по вертикалі, як інші планети. Тому рух Урану навколо Сонця особливий, він котиться уздовж усієї орбити, перевертаючись з боку на бік, подібно до казкового колобочка. І ми літимо через зірки, і зустрічають нас казкові зірочки з новим звуком. Старайтеся, повторюйте. Дракончик, рак, тигр, мурашка, трактор, черепашка. У всіх словах, я думаю, ви почули, є звук Р. Це у нас зірочки, сузір'я звука Р. І ось, дітки, ми з вами бачимо гарну восьму планету, яка називається Нептун. Нептун – це найменший газовий гігант. Доба на Нептуні триває приблизно 16 земних годин, а рік цілих 165 земних років, адже ця планета дуже віддалена від Сонця. На Нептуні буяють найсильніші вітри серед усіх планет Сонячної системи, а температура поверхні складає мінус 220 градусів Цельсія. Іноді Нептун, як і Уран, називають крижаними гігантами. У складі цієї планети є багато замерзшої води. І зовсім не дивно, що на Нептуні, як кажуть вчені, немає життя. А ми з вами здійснили нашу цікаву подорож. І ось ми з вами знову будемо летіти назад до нашої планети. Так? І наша планета, як ви знаєте, називається Земля.
Повернемось ми на нашу планету Землю. Ось і закінчилась у нас з вами космічна подорож. Ми побували на всіх планетах. Багато чого побачили. А тепер давайте пригадаємо, узагальнимо наші знання. Давайте разом зі мною назвемо планети Сонячної системи. Наша зірка Сонце. Повторюйте: Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун, Плутон. А на чому літають у космос космонавти? На кораблі, на літаку, на автомобілі, на ракеті? Правильно, на ракеті. Давайте з вами скажемо, у космос літають на ракеті. Молодці, дітки. А ну, скажіть, будь ласка, хто управляє космічною ракетою? Пілот? Поліцейський? Пожежник? Космонавт? Як ви гадаєте? Правильно, ракетою керує космонавт. А на якій ми з вами планеті живемо? На Марсі, на Венері, на Сонці, на Землі. Я думаю, всі ви запам'ятали, що наша планета називається Земля. Ось вона яка гарна. Наша Земля. Ось і закінчилось наше заняття. Намалюйте мені, будь ласка, космос з зірками, планетами. Я буду чекати на ваші малюночки. До побачення, до наступних занять. Будьте здорові!